Вітання всім, друзі, всі підписники і всім мандрівникам Ютубу. Ви на каналі Vintage Geek Poshuk. Можливо, хто не знає, то наш канал присвячений пошуку різних цікавих колекційних речей, іграшки, ігри, все, що пов'язано з мультфільмами, фільмами. Коротше, гік-індустрія, все те, що ми дуже любимо. Так, друзі, а сьогодні в мене в руцях отака ось коробочка. Вона прийшла мені зі Сполучених Штатів Америки, замовив я її на сайті eBay, і присвячений ця посилочка Sony PlayStation. Тож, друзі, не гаймо часу і давайте будемо відкривати, дивитись, що ж там мені таке прийшло. Поїхали! Ось наш пакуночок. Ну що, розпочнемо. Як можете бачити вже так по наліпкам, цього разу я замовив міст. Міст поштою. Хто, можливо, не бачив, подивіться, будь ласка, в мене були вже доставки з eBay. Я замовляв новою поштою, а це вирішив міст. По-перше, вони об'єднали, бо тут лотик і має бути ще один заблукавший, так можна сказати, <laughs> Nintendo картридж. І дивіться, доставка отрималась ті самі 15 доларів, але вже скомпонований лот, як бачимо, запакований в їхню, виходить, коробочку, і це була доставка кур'єром додому. Він просто привіз мені додому. А новою поштою там мені, в принципі, одна посилочка, от одне VHS, одна книжка коштувала 15 доларів. Ну, так, ага. Ну, і ось карик в самому низу. Прикольненько. Надіюсь, він цілий. Так, коробочку відставляємо. Тому дивіться, мені здається, що набагато вигідніше отак замовляти. Ну, і в мене вже ще будуть, роблю спойлер, лотики з eBay з Америки. Я також їх замовив на міст. Ну, і це навіть дешевше. Я думаю, якби отак об'єднати, там можна до 5 посилок об'єднати. І це б, якби я тоді новою поштою ті лоти не замовляв, то, мабуть, би 15, а можливо й 20 доларів зекономив би. Так, друзі, ну, протестували одну пошту, іншу. Дивимося, що у нас прийшло. Ось такий картридж в конвертику, але без напису Nintendo, на жаль.
Друже, я ціную твою підтримку. Дякую.
Солтіс. Сонячне затемнення, наскільки я розумію. Ось така у нас гра. Наліпка. Чудовий стан.
Все на місці, все ціле, все не тріснуте. Made in Japan, фірмовий Nintendo карік в конвертику. Клас. От він, <laughs> така історія, трішки заблукав в Штатах. От спочатку людина, що продавала, відправила мені на склад Нової пошти, там його чомусь не прийняли. І він сказав, що я не можу відправити, бо просять якусь там податкову накладну і тому подібне. І, коротше, ми дійшли до того, що я йому скинув новий адрес міст пошти, і туди цей карік дійшов без проблем. Ну, правда, мені дійшов з запізненням, але вже зато його скомбінували з оцим лотиком. Ну і тут це все був один лот в однієї людини. І у нас тут будуть PlayStation. PlayStation різні ніштячки для PlayStation. Так. Якби його так гарно. Ну, давайте отак. Опа. Мувчик. Мув. Прикольно. Дивіться, ціленький. Все на місці. Це до PlayStation 3, PlayStation 4. Та ну, класний стан, слухайте. Не затертий. Клас. Все на місці, прикольно. Резиночка, шнурочок, все є. Дивіться, який. Звісно, видно, що не новий, але тим не менш цілий. Я впевнений, що працює, ну і в оголошенні було вказано, звісно, що все працює. Тут має працювати все. Класнік. Є таке. Давайте далі. Каріки. Вирішив я замовити, так би мовити, і для різноманіття, і для асортименту трішки, трішки оригінальних картриджів. Дивіться, все картриджі та картриджі. Дисочків, дисочків. Не одними картриджами є дисочки. Ось така у нас гра для PlayStation 3. Так, а як же ж вона називається? BlazBlue. Так, BlazBlue. Ну, якщо неправильно прочитав, то, будь ласка, виправіть. Дивіться. Дивіться, як гарно він виглядає. Мануал такий кольоровий. Ну, слухайте, мануал взагалі клас. Оце темка. Таке мені подобається. Взагалі оці гайди-мануальчики, це дуже класно. І тут так все зроблено. Круть. Ну, знову ж таки, я вперше, мабуть, тримаю оригінальні дисочки. Ну, <laughs> видно вам, надіюсь, ні.
Трішки, звісно, є царапинки. Ой, так, не буду. Далі його. Є, ну, користувались ним, користувались. Окей, але коробочка, все, мануал, все на місці. Клас, ось така у нас гра. Так, ну-ка, якби отак. Отак, щоб зручно було. Далі. PlayStation 2. І це в нас Grand Theft Auto San Andreas. Культова всім відома гра. Також бокс в гарному стані. Дисочок, давайте подивимось, як він виглядає. Ух ти! А ми маємо. Ух ти! Постер! Ха-ха! Клас! Ну так, це велетенський постер, нічого собі. А він не влазить на мою робочу поверхню і не влазить в кадр. Він взагалі. Такого на фото не було. І в описі про постер нічого не було. Клас. І мануальчик. Мануальчик як новий. Як новий. Дивіться. Не пожмаканий. Ніде не загинів, нічого. Welcome to San Andreas. Клас. Клас, клас, клас. Таке мені подобається. Бімбочка. Так. Такий дисочок. Далі. О! Ось це класний лотик. В принципі, цей, мабуть, диск я саме більше звернув увагу на нього, і там якраз ще був акцент. Дивіться, це Final Fantasy 8 до PlayStation 3. Але фішка в чому? Він сілдовий, він запакований. Він запакований. Ну, звісно, ми його не будемо відкривати, тому що це заводське пакування. Клас! Ну, це круто. Так, колекційний дисочок. Далі, давайте далі. Опа. Tony Hawk's Proving Ground. Ну, культова гра про скейтерів до PlayStation 3.
Також бокси, дивіться, бокси, все в них дуже гарне, дуже чудове. Так, дисочок дивимось. Дивимось дисочок. Дисочок, дисочок, ну, пошарпаний, але терпімо. Нема таких прям явних царапинок. Мануал. Мануал в гарному стані. Слухайте, оце класно, такі речі тримати, майже як на війну. Мануальчик тут зовсім тоненький. І, в принципі, мабуть, немає ніяких артів, так? Так. Тільки як керувати. Ну, клас, клас. Гра відома, в принципі. Всі ці ігри, що ми бачили, відомі. Ну, крім першої, я не знаю, що то за гра. Так, давайте далі, що у нас. Опа, PlayStation 2. Так, Street Basket, так? Дивіться, NBA, голограма. Клас. Клас, клас, клас. Баскетбол я взагалі люблю, мій улюблений вид спорту. Так. Дисочок, йди до мене. О, бачите? А в цього такий темно-синій колір. Прикольний. Ну, слухайте, теж зовсім, зовсім трішки. Видно, що використовували, але небагато. Тобто диски, можна сказати, ну, на 3,5 на 4. Я думаю, вони працюють без проблем. І мануал товстий. Все англійською мовою. До речі, мені там дисочки ще з Японії приїдуть, знову вам спойлер-анонсик. То там буде все японською. От якраз зрівняємо і подивимось, як виглядають японські диски і як американські. Клас. Street Basket, це то є добре. Опа, PlayStation 3. Call of Duty Black Ops. Клас. Ціле, не тріснуте, не вигорівший. Клас. Слухайте, у PlayStation 3 такі прикольні оці боксики, вони, ну, менші отримуються. Таким як квадратиком, і так зручно їх тримати. Клас. Так. Дисочок. Дисочок нормальний, тут взагалі ніяких царапинок. І мануальчик. Ага, і ще якісь. Слухайте. Оце круто, оце я люблю. Якісь рекламні стікери.
Інструкції прикольненько. Мануал не товстий. А, ну він, мабуть, такий самий без артів, без нічого, просто керування. Так, тут буквально 8 сторіночок. Клас. Клас, клас, клас. Так, ну і ще у нас пару дисочків. Так, до PlayStation 2. Drive Mira 2 Freestyle BMX. Ага, це робити викрутаси на велосипеді. Ну, такий тут. Оцей дисочок трішки сам бокс пошарпаний. А сам диск у нас. А сам диск нормальний, нормальний. Нормальний. Так. І мануальчик. Мануальчик товстий. Чорно-білий. О, ось якісь також гарантійки, щось заповнювати. Ну, прикольно. Мануальчик чорно-білий. Так. Нікнейми. Це, до речі, можуть бути реальні спортсмени, які в грі. Прикольно, і тут їхнє досьє. Ім'я, нікнейм, де проживає, вага, все прикольно. Знаєте, для любителів цікава річ. Цікаво. Так, класик. І що у нас? Останній дисочок. Так, останній дисочок у нас також на PlayStation 2. І це у нас SX Extreme 3, так? Ну, сноуборд. Сноуборд. Це у нас сноуборд, бачите? Спортику багатенько такого, але це екстрім спорт, прикольний. Так. Дивимось, дисочок. Дисочок нормальний. Нормальний. Не пиляли ним залізо. Так, і мануальчик. Мануальчик товстий. Це ж прикольно. А ну-ка, а є тут? Так, як в BMX досьє про персонажів? Ні, мабуть, немає. Мабуть, немає. Такі дівчата у нас сфоткані екстремальні. Слухайте, ну клас, прикольно, мені подобається. Цікаво. Дуже цікаво, тим паче, коли перший раз оригінальчики тримаєш в руках. Відчуття дуже приємні. Так, і останнє, що було в цьому лотику у нас, це ось така карта пам'яті. Карта пам'яті до PlayStation 2 на 8 мегабайт. Memory card. Оригінальна, само собою оригінальна. Ну, блін, прикольно. Класний лотик. Так, друзі, ну ось все. От така у нас була розпаківочка. Отакі у нас дисочки прийшли з Сполучених Штатів ми маємо 4 оригінальних спортивних, а ні, ну не тільки спортивних і GTA диски на PlayStation 2, 4 диски на PlayStation 3, один з них сілдовий, Final Fantasy, взагалі клас. Маємо карту пам'яті, маємо мувчик до третьої, четвертої плоєчки, ну і наш загублений в Америці картридж до Nintendo NES. Друзі, я на цьому вам всім дякую. Кому сподобалось, було цікаво, то не забудьте підтримати вподобайками, підписатись на канал, хто любить от різні вінтажні ігри, іграшки, фігурки, все, що пов'язано з фільмами, мультфільмами, все будемо разом з вами шукати, оглядати ці цікаві колекційні речі. Ну і що ж, щастя, здоров'я, збирайте, шукайте, колекціонуйте. До зустрічі!